Одним з найгірших випадків наукової фальсифікації і омани стали еволюційні малюнки ембріонів Геккеля. Обманним шляхом він підробив схожість між ембріонами людини і тварин. Після викриття ембріональний брехун зізнався, що сфальсифікував свої малюнки ембріонів.
Його карикатури були спростовані науковою спільнотою. Ембріони людини не мають зябрових щілин, вони мають глоткові мішечки. Називати їх зябрами антинауково. Ця афера зі зябровими щілинами стимулює аборти, адже якщо людський зародок ще не людина, то його не шкода і вбити.
Ще одна з найбільших археологічних підробок – це пілтдаунська людина, вона ж еоантроп. Череп середньовічної людини з'єднали з щелепою орангутанга, зібравши невідому тваринку еволюції. Ця афера на півстоліття змінила світ антропології та науки.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році було доведено, що Доусон – шахрай і автор найбільшої підробки наукового світу. Викрити його вдалося лише через сорок років, протягом яких писалися книги, статті. Пілтдаунська людина розглядалася у п'ятистах докторських дисертаціях. Вчені на цих кістках отримали звання, авторитет. Притому не одне покоління жило з цього.
Скандальні історії еволюції вражають своєю дикістю. Еволюціоніст Семюель Вернер вважав пігмеїв мавпами, які ще не пройшли стадію еволюційного розвитку. Він узяв двадцятитрьохрічного африканського пігмея Ота Бенга, по-варварськи розлучив з дружиною і дітьми і вивіз в клітці як тварину в Америку на всесвітню виставку.
Поміщена в клітку з мавпами, людина Ота Бенга стала живим експонатом відсутньої ланки еволюції. Еволюціоністи навипередки публікували статті про напівмавпу напівлюдину. Ота жив в зоопарку разом з шимпанзе, як давній предок людини. Тисячі людей приїздили подивитися на дивовижного звіра. Зрештою, не витримавши принижень, Ота Бенга вчинив самогубство.
Жахливою містифікацією стали синантропи. У печері недалеко від Пекіну відкопали розламані черепи, тут же валялися кам'яні знаряддя. Знайшлися в печері і сліди вогнища. Еволюціоністи розтиражували міф, що знайдені рештки нашого доісторичного пращура, але це були просто мавпи, яких з'їли люди. Десять скелетів синантропів ніхто так і не побачив.
Людина з Небраски або людина-мавпа, проміжна стадія між мавпою і людиною, була сфальсифікована і сконструйована на основі одного єдиного зуба дикого кабана. Справа завершилася опублікуванням гучного спростування.
Австралопітек Люсі – ще одна спекулятивна реконструкція ланки між мавпою і людиною. Дані біометричних досліджень показали, що австралопітек не був істотою людиноподібною. Параметри тіла Люсі відповідають мавпячим. Австралопітек перекладається як південна мавпа.
Підписуйтесь на канали Станіслава і Юлії Салтаненко, якщо хочете знати істину і не бути обманутими.